Стосовно, як пройде новий рік, тут цікавенько, але я хочу зараз трошки зробити ремарочку, тому що сьогодні у нас 27 число, і хочу зробити ремарочку, що з 28 на 29 є небезпека для міста Дніпро і області. І саме ця небезпека, вона пов'язана з тим, що це буде на світанку або ще коли сонце якби на небі. Ось такого плану буде. Що може бути влучання, неприємне таке, дуже неприємне відчуття. Сам Новий рік, як у нас пройде, відчуття, як нібито транзитом через нас щось буде пролітати. Щось може прилетіти без тривоги. От воно спочатку прилетіло, а потім тоді вже вмикнулася тривога. Пов'язано з традиційним чимось, знаєте, от можуть навіть о 12:00, от 00:00 запустити. Можуть там вже, ну, якісь такі часи обрати, знаєте, коли от, в принципі, людям хочеться трошки якогось свята. От такий проміжок часу може. Загальна картина взагалом. Тут більше те, що я бачу, хочуть нас залишити, щоб нам було холодно і темно. От місто Дніпро. Все, що пов'язано з енергопостачанням, от дуже багато цілей сюди, дуже багато, тому що тут про одне світло. І так потужно будуть лупити там від душі, як то кажуть. А запуски йдуть з моря. От звертайте увагу, там, коли пишуть, да, ви моніторите десь, і там пишуть, що саме з моря буде запуск. От зразу будьте, як то кажуть, на стрьомі. Можуть бути постраждалі люди з одного якогось прильоту. Тому, знову ж так, період якийсь під ранок, вдень, ось так от, де багато людей, де якось людно, ну от якось так, знаєте, ще знаєте, яке, там, де якийсь парк, там, де якийсь парк і поряд як не кав'ярня, а як ресторан якийсь, чи, ну, там, де алкоголя багато, мені показують. Чогось мені йде як... Ладно. Так, ну, тобто це паркова зона. Там, де стабільно, там, де гуляють, там, де гроші є, якийсь центр влади, у нас може бути неподалечко звідти. Чогось іноземцями, щось пов'язане з іноземцями. Не знаю, що саме. От в тому і районі також може бути, там, де пов'язано з іноземцями, там, де орган влади у нас у Дніпрі, там, де гроші великі крутяться, там, де люди такі, знаєте, заряжені, як то кажуть, на гроші. От там може бути ще влучання в день. Бережіть себе.
Вірте в краще, готуйтеся до найгіршого і живіть тут та зараз. І найскоріше нам усім перемоги. І кожній родині, де є людина, яка на фронті, яка захищає, я усім щиро зичу, щоб ваша людина з фронту обов'язково повернулася жива і здорова. З наступаючими святами Дніпра!